Вітаю усіх на сьогоднішньому уроці. Тема нашого уроку – електронна пошта, захист облікового запису. Спілкування в житті людини відіграє надзвичайно важливу роль. Завдяки йому ми розвиваємося, вчимося, розширюємо свій світогляд. В різні часи люди спілкувалися різними способами. Сучасні засоби зв'язку, всесвітня мережа інтернет дали нам змогу швидко обмінюватися повідомленнями, спілкуватися з людьми, які мешкають у найвіддаленіших куточках світу. Електронне спілкування – це сучасний спосіб спілкування з використанням електронних засобів зв'язку. Інтерактивне спілкування – це обмін повідомленнями в режимі реального часу. В залежності від програм спілкування може виконуватися шляхом передавання голосу, відеозображення чи тексту. Для участі в голосовій конференції необхідно мати мікрофон і динаміки, для відеоконференції ще й і відеокамеру. Миттєві повідомлення або повніше система обміну миттєвими повідомленнями – телекомунікаційна служба для обміну текстовими повідомленнями між комп'ютерами або іншими пристроями користувачів через комп'ютерні мережі, як правило, через інтернет. Зазвичай це були невеликі текстові повідомлення, але з розвитком в систему були додані й інші функції, такі як передавання файлів, зображень, звукових сигналів та повідомлень, відео, а також здійснення спільних дій, таких як малювання або ігри. Групи людей, які об'єднані спільними інтересами, хобі або необхідністю вирішувати певні питання, називають спільнотами. Серед молоді дуже популярні чати. У спільнотах чатів спілкуються на вільні теми. Взагалі чати – це спеціальні онлайнові служби, що дають змогу обмінюватись повідомленнями в режимі реального часу. Форуми – це довготривалі, постійно діючі телеконференції, в ході якої співрозмовники надсилають і читають текстові повідомлення в зручний для них час. Вікі-спільноти утворюються для накопичення енциклопедичних знань. В соціальних мережах у спільноти об'єднуються люди, що, як правило, особисто знайомі. І електронна пошта – це служба інтернету, призначена для пересилання комп'ютерними мережами повідомлень електронних листів від деякого користувача одному чи групі адресатів. Це одна із найстаріших служб інтернету. Винахідником електронної пошти вважається американський інженер-програміст Рей Томлінсон. Йому першому спала на думку ідея написати програму для обміну повідомленнями між двома комп'ютерами. Це було в кінці тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
Кожен електронний ящик має свою адресу. Адреса складається з двох частин. Перша – це ім'я користувача, а друга – це адреса сервера, на якому цей ящик зареєстрований. Між собою частини адреси розділяються значком «at», «at» комерційне, або його називають ще собачкою. Серед українських назв відомі ще такі, як равлик, песик або вухо. В Німеччині цей знак називають мавпа, а в а у Швеції булочка з корицею, а в Китаї мишеня. В Греції цей значок називають макаронина. Саме Томлінсон вибрав знак «at» для використання в адресі між ім'ям користувача і ім'ям сервера. Електронне листування має свої переваги і недоліки порівняно із звичайною поштою. Перевагами електронного листування є висока швидкість передавання повідомлень, невисока вартість послуг і обмін повідомленнями у зручний час. Це основні переваги. Недоліками електронного листування виділяють неможливість пересилати оригінали офіційних документів із підписом і печаткою, можливість перехоплення поштового повідомлення іншою особою та ймовірність отримання шкідливих програм з електронним листом. Щоб листуватися електронною поштою, потрібно мати доступ до комп'ютерної мережі, мати доступ до поштового сервера і знати адресу електронної скриньки адресата. Для відкриття своєї поштової скриньки потрібно відкрити сторінку веб-сайта сервера поштової служби, на якому створено поштову скриньку, увести логін і пароль користувача у відповідні поля і вибрати кнопку «Увійти» або подібну до неї. Таким чином ми зайшли до свого облікового запису на сайті Google. Наступний крок – вибрати сервіс Пошта Gmail. Таким чином ми потрапили в свою електронну пошту. Розглянемо інтерфейс електронної скриньки. Праворуч вгорі у нас знаходиться кнопка для керування обліковим записом, ліворуч вгорі кнопка для написання листа, нижче область, де розташовані папки для сортування листів, і найбільша частина інтерфейсу відведена під робоче поле, де відображаються листи відповідної папки. В робочому полі непрочитані листи відображаються чорним кольором, прочитані світло-сірим кольором.
Вам сьогодні потрібно буде написати мені листа. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Написати», відкриється віконце, яке називається «Нове повідомлення». Для того, щоб ваш лист знайшов свого адресата, потрібно в полі «Кому» ввести адресу, на яку буде лист відправлено. Таких адрес може бути декілька. У полі «Тема» вказати основну думку повідомлення. Будь-який електронний лист потрібно починати з привітання та звертання до адресату. Завершувати лист потрібно обов'язково підписом. Підпис можна вводити для кожного листа окремо, можна в налаштуваннях задати стандартний підпис. Не пишіть великими літерами лист, це вважається криком. Якщо ви хочете звернути увагу на щось, тоді, звісно, можемо виділити великими літерами, але дуже обережно це потрібно використовувати. Ніколи в листі не пишіть те, що не сказали б ви особисто в очі адресату. Для оформлення листа є панель форматування, де можна за допомогою елементарних дій надати своєму листу інший вигляд. До листа можна додати будь-який файл, що збережено на комп'ютері, посилання на веб-ресурс, смайлик та інше. Після перевірки листа на відсутність помилок лист потрібно надіслати. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Надіслати». Перевірити, чи надіслано лист, можна в папці «Надіслані». Етикет – це правила чемності, ввічливості, що прийняті в тому чи іншому суспільстві, спільноті. Щодо електронного листування, то дотримуйтесь таких правил. Будьте ввічливими. Не вибирайте собі нік, який може образити інших. Відповідайте на отримані повідомлення якомога швидше. Не надсилайте надто великих за обсягом повідомлень. Якщо ти зайнятий і не можеш дати розгорнуту відповідь, доцільно підтвердити одержання листа і пообіцяти відповісти найближчим часом. Завжди перевіряйте правопис свого повідомлення. Перебуваючи в інтернеті, слід пам'ятати про правила безпеки. Не розголошуйте свої особисті дані та інформацію про своїх близьких. Не давайте нікому свій пароль для входу в мережу. І якщо ви працюєте за чужим комп'ютером, не забудьте вийти зі свого облікового запису. Дякую за увагу!